Він жив на Рівненщині і мав тилову посаду в сфері хімічного захисту, але хотів бути там, де війна і передова. Сергій з позивним «Алхімік» змінив сферу діяльності і тепер дронами вражає ворожі цілі у складі 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади. Живе цим та мріє, що колись в Україні технології дозволять воювати тільки залізним пташкам, а всі військові будуть в безпеці та в тилу.
Наш взвод літає на дронах, які росіяни прозвали як Баба Яга. Тому що він страшний, великий і страшний.
А перший раз, коли ви бачите очима дрона ворожу ціль, живу ворожу ціль, наприклад, ви пам'ятаєте цей день?
Да, це було прям. Не буду скривати, я був дуже радий, тому що перші пі, яких ми зустріли у цей дрон, це були пі, які штурмували наших суміжників у посадці. І от ми до того літали з такою не дуже цікавою задачею, там мінування. Ми бомбили вже, але ці всі люди знаходились в укритті, і ми не розуміли, там ми когось вражаємо, не вражаємо. А тут от ми прилетіли в посадку, і це був такий прям епічний момент, тому що я їх літав, шукав. Досвіду по таких живих цілях у мене ще не було, і от я бачу просто дерево, і я це, мабуть, ніколи не забуду. Я отак над цим деревом завіс і розглядаю, він там є чи нема. І отак з-під того дерева так висовується силует, розуміє, а це був день, і вони бачать, що я над ними вішу, і так ховаються назад. І наша БК просто залетіла прямо туди під дерево. Ми, як новий екіпаж, ми були прям, ух, давай, давай ще, заряджай. Це була штурмова група, їх там було порядка 8. Скільки саме їх там ховалось під тими деревами, я вам не скажу. Ну, троє точно, а чи вразили ми ще когось інших. У нас був дуже досвідчений інженер із 25-ки, на жаль, покійний, Бімба, і Бімба, заряджай щось. Все, алхімік, лети. Оце. Кажу, десь воно щось маленьке, воно там, каже, на пів посадки давай, і все. І ми полетіли. Це було типу як ейфорія, але ейфорія не від того, що я когось вбив, а від того, що вони не дійшли до позицій наших. І, в принципі, це єдине, чим я пояснюю все, що я роблю. Я розумію, якщо я не вб'ю тих, хто йде, то просто будуть вбивати наших людей. І тому якогось співчуття, жалю в мене взагалі до них немає. На позиції, так як коли я їздив саме як пілот, я був ще й командиром екіпажу. В певній мірі буває страшно, коли прильот, а хлопці десь зверху. Ну, ти не так переживаєш за себе, як за те, що ці люди під моєю відповідальністю і від дій, від тих, яких я роблю, в принципі, залежить в деякій мірі і їхнє життя.